Ну а прямо зараз справжній шок-контент, тому якщо стоїте, краще сядьте. У ЗМІ з'явилася інформація, хто отримує найбільшу пенсію в Україні. І це вгадайте хто? Колишній нардеп-регіонал Сергій Ківалов.
Мы как никогда убедились, что наша сила в единстве.
Щомісячно пенсійний фонд платить цьому так званому особливому пенсіонеру майже двісті сорок шість тисяч гривень. За рік це майже три мільйони гривень.
Але найцікавіше, що буквально кілька років тому Ківалов отримував пенсію у чотирнадцять тисяч гривень. Але про все по порядку. Журналісти видання обоз крапка ю а з'ясували, що збільшити виплати у цілих сімнадцять разів екс-нардепу допоміг суддя з Одеси. Також він мав довідку з університету, який він очолює. Виданню вдалося знайти матеріали судової справи, яка допомогла Ківалову стати найбагатшим пенсіонером.
Саме судді допомогли Ківалову отримати найбільшу пенсію в Україні. Щомісячна виплата у двісті сорок шість тисяч гривень – аномалія для пенсійної системи. Зазвичай такі пенсії можуть отримувати виключно судді ка ес у, Верховного суду, голови апеляційних судів. І при цьому в законі окремо прописано, що судді отримують не пенсію, а довічне грошове утримання. Ківалов зміг отримати абсолютно ексклюзивні пенсійні права. Пенсія в розмірі близько двохсот сорока шести тисяч гривень для несудді – абсолютний виняток.
У дві тисячі двадцятому році Ківалов отримував пенсію чотирнадцять тисяч гривень, але цього йому було мало. У квітні дві тисячі двадцятого він звернувся до пенсійного фонду в Одесі з вимогою перерахувати йому пенсію. Там йому відмовили, але Ківалов не відступив, заявив, що вийшов на пенсію у дві тисячі чотирнадцятому, тож має право на стару норму закону. Озброївшись довідкою про зарплату в сорок чотири тисячі та паперами з власного університету, подався в Одеський окружний адмінсуд. І що ви думаєте? Суддя Михайло Кравченко став на його бік і зобов'язав перерахувати пенсію.
Якби йому призначили пенсію в розмірі дев'яносто відсотків зарплати нардепа, він би отримав усього тридцять дев'ять тисяч сімсот гривень. Тому він вимагав врахувати також зарплату з університету. І, очевидно, щоб мати максимально велику пенсію, приватний виш, який очолює Ківалов, різко підняв йому зарплату. Тобто, фактично, Ківалов у своєму університеті різко підняв свою зарплату і за кілька місяців отримав довідку, щоб з врахуванням нової зарплати отримати значне підвищення пенсії. Саме так і з'явився найбагатший пенсіонер.
Найбільшу спецпенсію в Україні отримує суддя у відставці Наталія Шаптала. Щомісячно вона отримує, увага, триста дев'яносто тисяч гривень. І це при тому, що в Україні кожен четвертий пенсіонер отримує пенсію у розмірі всього-навсього три тисячі гривень. Як вам така математика? Напишіть, що думаєте про це у коментарях.
І ось тут у мене одразу три паскудні новини. Проросійська О П З Ж все ще досить добре почуває себе в Україні, Кремль все ще не згорів, ну і третя.
Екснардепка Наталія Королевська відповідає за зв'язок О П З Ж з Росією. Джерела Радіо Ен Ві.
Значить, розказую. З України пані Королевська виїхала ще на початку повномасштабного. У дві тисячі двадцять третьому відмовилася від мандату, але дотепер продовжує підтримувати зв'язок з колишніми однопартійцями з проросійської партії. Ба більше, екснардепка такий собі зв'язковий між Кремлем і О П З Ж.
Вона знаходиться у депутатському чаті групи і у режимі реального часу бачить усе, що відбувається, і знає про усі засідання ради, комітетів, коли які голосування. Її не виключили, на відміну від того ж Рената Кузьміна або Олега Волошина, екс-народні депутати О П З Ж, або її чоловіка Юрія Солода. Крім того, вона підтримує зв'язок із Медведчуком, який знаходиться у Р Ф.
Ну що ти скажеш, таки непогано влаштувалась. І ось тут, знаєте, мене ось такий поворот подій не так, щоб і дуже здивував. А ви що думаєте про цих недобитків з О П З Ж? Пишіть, не стримуйтесь.